1 листопада, 1 ноября іще з радянських часів заведено було чиновниками поминовеніє усопших. Однако не всі знали, що се поминовеніє усопших було лише прикритієм, як у нашу среду між християн забити сатанінський праздник Хелловін. Удивительно, коли перед смертю Австро-Мадярської імперії Франц Йосиф тот зробив два концлагеря смерти для наших людей, для русинов, і розпалася Австро-Венгрія. Колись знаменитий гонитель церкви Хрущов, перед тим, як його здоймуть із вождя, вище 10 тисяч храмів православних приказав насильственно закрити. Каждый раз, коли чоловік перед своїм кінцем хоче нанести удар. І от послідній, як би казати, подарок в кавичках, котрий лишав Совєтський Союз безбожний для нас, оказався вот этот праздник под видом нібито католицького всіх святих, нібито під видом ідемо на гроби поминати усопших, затягнули і в школи, і між дітей, між молодь сатанінський праздник Хеллоуін або шабаш відьм. Ворожки, гадалки, екстрасенси, сатаністи всі мають сей праздник як свій, праздник нечистоти. Що ж зробили наші люди? Споминаю, в совєтське время люди на Хеллоуін і не попозирали, откинули, ну а на гроби пішли, бо то нам приятно. А ще в совєтське время було удивительно людям, як ето власть уже дозволяє молитися. А це була хитра приманка. Но, повторююся, наші люди поминовення усопших прийняли, а Хеллоуін, сатанінський праздник, откинули. Но, на жаль, не откинули то школи і молодь. І нині, казало бися, школа відділена від церкви, школа не сміє говорити о релігії, і вдруг і в наших школах учительки починають з дітьми бавитися в Хеллоуін, одівати дітей у различні страшилища, не підозріває, що кожна дитинка, котра одівається в якісь сатанінські нечистоти, пізніше не буває непокарана. Сатана більше не відходить від тих дітей, котрі вже маски брали на себе сатанінські. От інтересно, Як важно пам'ятати, що народ наш мудрий дурноє одогнав, а розумноє прийняв. І ми сьогодні маємо в середу сьогоднішню, перше число, маємо праздника сьогодні пророка Йоїля, котрий за 800 років до Христа сказав, що прийде Месія, і вірою в нього ізоллється Дух Святий на віруючих. Чудо, якоє передсказав пророк. Сьогодні празднує церква і мученика Уара, воєначальник, но коли він увидів, що кидають християн у тюрми, то він, як начальник, мав доступ до тюрем, носив християнам їду, рани їх лікував, мазав. Но одного разу він цілу ніч провів із християнськими вчителями. Сім учителів були арестовані, збиті за те, що вони Христа проповідують, де ще й учать других. Уар, воєначальник, общався з ними і порозумів одно важноє, то, що й нині розуміють вірні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Що порозумів Уар? Він порозумів, що тепер, перед тим, як буде казнь цих сімох учеників, учителів християнських, він зможе также стати з ними в ряд і стати мучеником за віру Христову. Так і сталося. А тот суддя-мучитель, коли увидів, що воєначальник теж християнин, не пошкодував, що армія не буде мати добрих командирів. Раз християнин, бийте його. І убили і сім учеників, і Уара мученика. Церква нам указує на то, що як важно порозуміти, май дорогоє заслужити вічне життя. Бо в всьому світі злі люди, злодії, обманщики, дуже ся быстро пристраюють при всіх властях. Но це не життя, то существування. А християни не хотять просто їсти, пити, спати, а хотять формувати себе, шліфувати себе, будущих наслідників Царства Божого. Пребывая в молитві і в святій вірі, ми туй нині діти Божі, діти церкви, а у вічності уєдно із пророком і нині Уаром, і мучениками, котрі пострадали за віру Христову, зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.